Наш останній матеріал про героя сорокасемирічного Василя Куриловича. Він воював у складі чотирнадцятої штурмової бригади «Червона калина». Через півроку служби отримав важке поранення, втратив обидві ноги і пальці руки. Але заради сім'ї зміг вижити і нині мріє стати на протези і допомагати бійцям уже в тилу. Історію незламного бійця розкаже Оксана Ясницька.
Що хвилинки я вдихнув повітря, видихав, і кров виходить з мого організму. Ну, думав, що це вже все. І взяв в руку, думаю, візьму собі в руки з запорізької землі, вони прийдуть мене додому, будуть хоронити, а в мене в кулаці земля, де я воював, за яку. Але згадав, що мене вдома чекають малята мої, сім'я. Викинув її, думаю, таке треба зібратися з силами. Я таке мушу вижити.
Василь, діставши поранення, був на межі життя та смерті. Поки лежав в очікуванні допомоги, каже, перед очима промайнуло усе життя. Тоді зрозумів, що не може так просто зі всім попрощатись, адже обіцяв дітям повернутись живим.
Зранку то вже був білий день, за мною прийшли. Мене забрали, винесли. Але, правда, трошки довго турнікети були накладені в мене, і врятувати ноги вже мені лікарі не змогли.
Так Василь залишився без двох ніг і пальців на правій руці. Усе сталося під час варти на спостережному пункті. Спершу прилетів ворожий снаряд, його уламки вбили одного та поранили ще двох побратимів Василя. А згодом під час евакуації сам боєць відстав від групи і потрапив під удар дрона «Камікадзе». На щастя, він вижив і, як сам нині каже, той випадок і загалом війна зробили його сильнішим.
Не знаю, звідки то взялася сила, чи навіть чи може тоді в ту ніч, коли я там чекав першим на те, що мені турнікет хтось поставить. А потім, коли чекав евакуації своєї, то, напевно, там, знаю, вищі сили дали мені якусь таку силу. Я можу то пережити, витримати це.
Розповісти дружині про те, що з ним трапилось, було нелегко, пригадує захисник, але від неї почув бажані слова підтримки, які тоді йому були дуже необхідні. А ще Василь хвилювався, як діти сприймуть його нового. Подружжя виховує дев'ятирічну доньку та восьмирічного сина.
Син, перше було питання, питається дружина, чи можна тата подзвонити. Ну і подзвонив до мене, я піднімаю слухавку, він каже: тато, ми знаємо, що ти не маєш ножок двох, але все одно ми тебе любимо, ми тебе чекаємо. І я їм розказав, що то нічого, мені кажуть, що трошки з часом долікують мене, мені дадуть ноги від термінатора.
Нині родина Василя живе в Тернополі. Щодня Василь зідзвонюється зі своєю малечею, аби розпитати, як проходить їхній день. А ті у відповідь розпитують, коли нарешті зустрінуться.
Ми за тобою так заскучали, що Оля аж на дворі ми знов хотіли, щоб, та, щоб ти поскоріше приїхав.
Ага, добре, Владику, може так і буде скоро. Так що, будете чекати мене?
Та.
Угу, ясно, молодці. Ми найкращі дітки.
Ти теж найкращий.
Для того, щоб якомога швидше побачитись з родиною, Василь робить усе можливе. У Львові в реабілітаційному центрі тренується із фізичним терапевтом. Той, пригадує, Василь спершу був взагалі немобільним, а нині сам може пересуватись в межах крісла колісного і не тільки.
В принципі, Василь зараз повністю самостійний. Він спокійно може навіть злізти з візка і пересуватися по сходах, злізти, піднятися з підлоги на візок, на кушетку, самостійно тримати баланс на візку. Фізична активність в нього дуже добра.
Надалі Василя чекає остеоінтегруюче протезування через високу ампутацію. Це сучасний метод, коли пацієнту під час операції вживлюють в кістку імплант, до якого згодом кріплять штучну кінцівку. Захисник вже мріє, коли знову зможе стояти на своїх двох.
Дуже чекаю цього, що коли я вже стану на... Ну, хоч то не свої, але будуть свої з часом. Бо трошки напівкіборгом.
До своєї професії, каже Василь, вже навряд чи вернеться. Натомість хоче зайнятися громадською діяльністю і допомагати захисникам або ветеранам, таким як він сам. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.